Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні хочу вам показати та розповісти про свою невелику клумбочку, яка в мене розташована біля входу в будинок. І до того ж вона в мене знаходиться у повному затінку, куди сонечко взагалі не потрапляє, тільки на маківки рослинок зараз, і то влітку, коли сонечко знаходиться дуже високо, а так рослини сонця не бачать. До того ж, не дуже приємно дивитись з вікон ось на таку красу, і я вирішила зробити щось приємне для себе. Я прибрала доріжки, вибрала ґрунт, насипала нового і висадила рослинки. По обидві боки в мене зростають туї хозері. Я їх висадила в квітні двадцять третього року. До них в мене зростали туї теді, але вони мені не дуже подобались, не дуже такий охайний вигляд. Я їх підживлюю, обробляю навесні, восени і влітку. Влітку я обробляю всі рослини тільки від клещу. І все. Я їх пристригаю, формую, щоб були більш охайні, а вже потім, коли будуть побільше, буду дивитись, буду їх пристригати чи не буду. Також висаджені чотири ялівці скельних Skyrocket. Я їх висадила в дві тисячі дев'ятнадцятому році, купувала десь розміром метр. Була така гілка і не зрозуміло що. І вони вже мені наростили більш-менш таку зелену масу. Але я не впевнена, що це Skyrocket, тому що вони всі якісь різні. У них різна хвоя і вони по-різному виглядають. А цей взагалі в мене маківку кудись в боки пішов зростати, тому я прив'язала дріт і ось таким чином закріпила його, щоб підняти догори, щоб він мені по-людськи зростав. Потім я її приберу, вона тут не заважає рослині, зато буде гарний ялівець.
І ще на цій клумбі в мене зростають три рододендрони. Вони однакового сорту, це сорт Діадем. Вони такі ніжно-рожеві. Їм тут дуже подобається зростати, вони нарощують свою масу, і я кожного року майже половину вирізаю, тому що вони дуже так швидко почали зростати, мені це не потрібно. Тому я їх зменшую. Ще в мене ось біля альтанки зростають два ялівці, теж нібито Skyrocket, але я ж кажу, вони всі дуже різні. На камеру воно не дуже передається, але вживу це дуже помітно, що вони всі якісь різні. Навесні я хочу їх пристригти ще більше, щоб вони були більш такими тонкими. В минулому році вони дуже погано нарощували зелену масу, тому що дуже було жарко. Рододендрони теж я навесні підживлюю, добривом для азалій, і вони нібито гарно себе почувають. Ще в цьому році я їх часто душувала водою. А ще хочу показати вам, як виглядають рододендрони та плющ, коли мороз мінус сім і вище. Подивіться, як листя опустила рослина донизу і потроху його скрутила, як рододендрон, так і плющик. До речі, про плющик в мене є окреме відео, тому я в цьому про нього нічого не розповідаю. Ось так цікаво дивитись зранку у вікно, як виглядають рослини, і можна розуміти, великий мороз чи ні. Якщо ще більше буде мороз, то листя ще більше будуть донизу, скручені. І, ну, на мій погляд, це цікаво спостерігати за рослинами. двадцять четвертий рік був дуже сухий, вітряний, і бруньок квіткових не дуже багато зав'язалося, але все ж таки щось є. Трохи ось підсохли листя, хоча я його влітку намагалась зволожувати, ну, мабуть, недостатньо.
А ще раз в два роки я додаю під кожний кущик звичайної сірки, для того, щоб ґрунт був трохи кислий. І більш нічого я з ними не роблю. Ось така в мене клумба в повному затінку, але дуже зелена, і мене це дуже радує. А ще я раз в два роки додаю під корінь рододендронів по троху сірки, звичайної сірки, купую більш таку дрібну і просипаю під кожну рослину. Більш нічого я з ними не роблю, і я вважаю, що вони непогано себе тут почувають. А до того ж, ось в цьому році вони дуже гарно квітували, а колір не дуже передався, він більш такий м- насичено рожевий з малиновим відтінком, але чомусь камера не передала повністю колір. І середній в мене раніше починає квітувати, а ці трохи пізніше. Ось колір десь от такий, як бутони. А на камері виходить, що вони якісь такі блідні. Запаху квіти в мене не мають, тільки гарні шапки квітів і все. Тримають квіти вони дуже довго, навіть в спеку квіти тримались довго. Ось таке вийшло в мене відео про мою невелику клумбочку, яка розташована у повному затінку біля входу в будинок. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!